Далі ми говоримо про події на Курщині з бійцем на псевдо Високий, це військовослужбовець двісті десятого окремого штурмового полку, з нами зараз на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Знаєте, з чого хотілося би почати? Це от події, які дуже стрімко змінюються на фронті, і за цією зміною подій ми дуже часто забуваємо про якісь такі речі, як от, наприклад, місяць тому, коли Генштаб повідомляв про те, що уражено командний пункт окупаційної армії Р Ф у населеному пункті Мар'їне, Курська область. От ми це повідомляємо як новину, а потім ми цікаво у вас дізнатися, як військовослужбовця, який на Курському напрямку, за цей місяць, відколи був уражений командний пункт, наскільки це відбилося на характері бойових дій росіян на Курщині і взагалі наскільки такі події відчува, відчутні саме нашим військовослужбовцям, наскільки у Росі... чи, чи було у росіян якийсь такий період, коли от у них, знаєте, було, було менше штурмових дій у зв'язку з тим, що от командного пункту немає?
Дякую за запитання. Ну, звісно, будь-який командний пункт, який вражають наші війська, командний пункт противника, це є пункти прийняття рішень, і руйнування такого пункту завжди е, тягне за собою покращення ситуації в наших рядах. Е, це знищує логістику противника, ускладнює прийняття ними якихось стратегічних, тактичних рішень. І, до речі, е, наш підрозділ також зараз стоїть на Курщині, як було сказано. Працюємо зараз також в напрямку знищення сил противника на цій території. І зараз хотів би, скористаючись нагодою, попросити глядачів допомогти нам на збір коштів для РЕБ-станції протидії безпілотним системам противника. Дякую.
Друзі, ви можете наводити зараз свої телефони на ку ар-коди. Хто скільки може перерахувати гроші, будь ласка, допоможіть нашим хлопцям, які тримають зараз Курський напрямок. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про ту техніку, які засто-, техніку, яку росіяни застосовують на Курщині, розуміючи, що це фактично їхній тил, наскільки вона відрізняється від тієї техніки, якою вони працюють на інших напрямках фронту?
Дякую. Значить, техніка росіян – це завжди техніка росіян. Ми її добре знаємо, вона практично не змінюється вже роками. Тим паче ми в курсі, що вони вже вигрібають склади своєї техніки ще за часів Радянського Союзу. З останніх ноу-хау єдине, що можна сказати, це використання безпілотних систем на оптоволокні. Ну, глобально це не дуже впливає на сам результат роботи на фронті, тобто продовжуються бойові дії. І е, саме техніку росіян, ну, наші Збройні сили знають досконало і нічого нового там додати, в принципі, не можна.
А яке співвідношення використання дронів на оптоволокні з звичайними еф пі ві-дронами у росіян?
Я не можу сказати відсоток, ну він, звісно, всюди різний, тому що різні команди противника стоять впродовж цього фронту, але ну, співвідношення все ж таки в сторону безпілотних систем бездротових, не оптичних.
От, друзі, і тому для того, щоб нашим хлопцям полегшити роботу на активних ділянках фронту і зберегти життя, потрібні, потрібна ваша допомога. Це засоби радіоелектронної боротьби, які все ж є ефективними для протидії оцим дронам, еф пі ві-дронам, які не є на оптоволокні. Це зараз якраз система РЕБ, на яку збирають двісті десятий окремо штурмовий полк, який від, зараз перебуває на Курщині. Тобто просимо вас, як завжди, не бути байдужими і долучитися до збору. На, зробити це можна, навівши камерою на екран. Ви зараз бачите там кю ар-код, і одним-двома кліками зробити хлопцям приємне і навіть долучитися до збереження життів наших хлопців на Курському напрямку.
Скажіть, будь ласка, проти кого ви зараз там воюєте? Бо за останню інформацію, яка, яку поширювали військові аналітики, зараз інтенсивність участі в бойових діях північнокорейських солдатів знизилась. Чи ви так само це спостерігаєте?
Ну, проти нас, звісно, стоять частини регулярної армії, мобілізованих військ. Ну і, наскільки нам відомо, там є підрозділи, які з північнокорейських територій, північнокорейський контингент. На жаль, чи на щастя, не знаю, ми ще не отримували полонених з цього контингенту. В основному працюємо проти регулярної російської армії.
Запитання, знаєте, такого характеру практичного. Зараз режисери нам підказують, що завдяки нашим глядачам вже вдалося зібрати двадцять тисяч гривень. Скажіть, скільки коштує одна система РЕБ, на яку ви збираєте, щоб ми могли, знаєте, поставити ціль цього збору?
Ну, допомоги не буває замало.
Ну, це так.
сто двадцять тисяч, так, це мінімальна сума, яку нам необхідно зібрати, але чим більше коштів буде залучено, завдяки волонтерам, небайдужим людям, ми зможемо укомплектувати наші підрозділи, наші засоби технічні для протидії ворожим Б П Л А.
Тобто фактично зараз на двадцять п'ять, практично десь двадцять відсотків закрили збір на одну систему радіоелектронної боротьби. Друзі, просимо вас долучитися. Це завжди така приємний бонус для бійців, які до нас включаються, повідомляють нам про події на фронті. Ну і, звісно ж, відстоюють нашу з вами свободу.
Скажіть, будь ласка, на тих територіях, яких ви зараз воюєте, чи ви перетинаєтесь там з цивільними, чи вони там досі лишаються, чи вони всі звідти евакуювалися?
Дякую. Наш підрозділ, він знаходиться в місцях, де, в принципі, місцевого населення як такого нема. І взагалі ми дуже негативно ставимось до ситуації, коли негативно, коли цивільне населення знаходиться в зоні бойових дій. Ну, воно відверто заважає працювати, і хотілося б все ж таки, щоб люди залишали такі місця небезпечні і давали можливість працювати військовим.
Дивіться, ми на початку взагалі Курської операції говорили про наше просування там щодня. Якщо пам'ятаєте, головнокомандувач Збройних сил України Сирський доповідав президенту України Зеленському про те, які населені пункти, над якими населеними пунктами встановлено контроль. Потім минуло декілька місяців, і від активної атаки ми перейшли до, ну, можна сказати, навіть активної оборони. Наскільки було складно перелаштуватися і, судячи з того, як зараз ситуація складається на Курському напрямку, чи зберігаємо ми все ж таки потенціал атаки, можливо, такої тактичної на якихось відтинках отієї лінії боєзіткнення, що є між українськими і російськими силами на Курщині?
Дякую. Ну, дивіться, сучасна війна – це ж не суто оборона або не суто е, е, наступ, це маневрова, маневрова оборона. Тобто е, сьогодні ми можемо мати тактичну перевагу, взяти якісь місця, закріпитися, потім увійти в оборону, міцно їх тримати, розгортати плацдарм і шукати слабкі сторони противника, щоб продовжити наступ. Е, не можна сказати, що ми там знаходимося суто в обороні або е, ведемо постійний наступ. Особисто наш підрозділ здійснив зачистку нещодавно населеного пункту, знищив досить великий контингент противника і зміг утримати населений пункт, в якому розміщується. Зараз здійснює підрозділ поповнення, шукаємо рекрутів, щоб поповнити наші ряди, обучити і провести підсилення нашого підрозділу. І там, можливо, дійсно вдасться провести новий контрнаступ якийсь і нові території стабілізувати, ну, щоб не було просунення противника в наш бік. Дякую.
А скажи, будь ласка, от психологічний аспект налаштуватися на ведення бойових дій на Курщині. Нібито коли ти воюєш на українській території, ти розумієш, що ти захищаєш свою землю. А яка мотивація, от як хлопці самі собі пояснюють важливість того, що вони роблять на Курщині?
То це дуже просто насправді, тому що противник, якого ми не зупинимо на їх землі, він прийде просто на нашу на нашу землю, на нашу Сумську, ту саму Харківську область, ми вже будемо мати війну у наших населених пунктах. Ми всі чудово розуміємо, що трапляється з нашими містами, селами, коли туди приходить противник. Це повна руйнація, знищення нашої інфраструктури, тому, на жаль, ми мусимо вести бій, в тому числі на території врага, ну, противника, щоб не допустити його до просування на наші, на нашу територію, на наші області.
Друзі, в той же час нагадаємо про збір. Хлопці збирають на систему радіоелектронної боротьби. Це те, що зберігає життя, те, що допомагає евакуйовувати поранених, те, що допомагає також оберігати позиції наші бойові. Зараз уже фактично майже половина суми зібрана на одну систему радіоелектронної боротьби завдяки вашим донатам. Дякуємо від себе, від імені хлопців, я думаю, вони ще скажуть. Також просимо долучатися до кінця цієї розмови. Залишилося три хвилини. Давайте округлимо суму так, щоб, якщо потрібно на один РЕБ сто двадцять тисяч, то хоча б щоб до половини ми до, дотягнули. Зараз є сорок тисяч, за що усім велика подяка. Вам іще таке запитання, судячи з даних Генштабу, знаєте, зараз є статистика по кількості російських атак на різних напрямках. От, наприклад, вчора Генштаб у своєму зведенні о четвертій годині писав про те, що близько п'ятдесяти атак було на Покровському напрямку росіян, а от про Курщину кількість атак була, не була зазначена. Було зазначено, що росіяни здійснили сто двадцять артилерійських ударів по позиціях, ну, по наших позиціях на Курщині. Чого зараз більше з боку росіян? Все ж таки артилерійських ударів, чи е, застосовують вони авіацію, ті ж самі каби?
Росіяни атакують всіма можливими засобами. Це і каби, і дрони, і артилерійські обстріли, і тактика малих груп, накопичення, атаки, такі так звані м'ясні штурми. Тобто ми всі знаємо, що тактика росіян, вона однакова на всьому е, проміжку е, лінії бойового зіткнення, і е, атаки йдуть всілякими різними способами, в тому числі і піхотою. Особливо нам докучає зараз безпілотні системи їхні, тому от збір, який ми зараз проводимо на системи РЕБ, він дуже для нас болючий, дуже актуальний. І дякую глядачам, які небайдужі долучаються до цього збору. Ми щиро вдячні, це дійсно захищає життя наших побратимів, наших військових. Дуже дякую вам за цю підтримку.
Ну, ми принагідно теж хочемо долучитися до цих подяк, тому що, здається, вже сума наближається до половини на один РЕБ, і ми розуміємо, скільки життів він може зберегти на лінії фронту, якщо зупинить по дорозі під час атаки, зокрема, російський дрон. Тому, друзі, дуже дякуємо, що ви долучаєтесь.
Залишаються буквально лічені секунди, поки ви можете навести свій телефон на ку ар-код і ще більше допомогти хлопцям на Курщині утримувати важливі позиції, які нам допоможуть не лише відстояти, на, зупинити наступ росіян на схід України, на Сумщину, на Харківщину, а ще є важливою в майбутньому перемовною позицією. До речі, хотіла наостанок вас запитати, чи вам на фронті вдається знайти час обговорити, знаєте, всю цю геополітичну ситуацію, яка розвивається в світі, особливо в контексті приходу вже офіційного до влади в Сполучених Штатах Дональда Трампа. Чи є такі розмови?
Чесно кажучи, часу на прочитання банального стрічки новин не завжди вистачає, більше, ну, частіше не вистачає. Звісно, основні новини світові ми знаємо. Коментувати я їх не в змозі, тому що не є експертом, по суті, міжнародної якоїсь політики. Так? Дуже сподіваємось на допомогу, допомогу західних партнерів, але хочу відмітити, що основний вклад на те, що Україна все ж таки встояла і змогла протидіяти противнику, це допомога саме нашої держави, особливо нашого народу, волонтерів, небайдужим людям, які допомагають нам, підтримують нас і заради яких, по суті, ми стоїмо на фронті і робимо свою роботу.
Дуже дякуємо вам за службу. Високий військовослужбовець від двісті десятого окремого штурмового полку був з нами на прямому зв'язку з Курського напрямку. Попереду телевізійна служба новин, Святослав Гринчук, а ми з Русланом повернемось незабаром.